Одна дата, чотири свята.
З Днем захисника і захисниці України!
З Днем Української повстанської армії!
З Днем українського козацтва! З Покровою Пресвятої Богородиці! Ми майбутнє України, українські діти, дуже хочемо в ріднім краї жити і творити.
Щоб над нами світило сонце яскраво,
а в небі мирному пташечки літали.
Щоб усі сини та доньки додому вернулись,
а й мами і татусі щиро посміхнулись.
Дякуємо героям за те, що боронять нас, що захищають наш спокій у цей нелегкий час.
Тож нехай молитву серця наш Господь почує і довгоочікуваний мир Україні подарує. Нехай Матінка Небесна омофором покриває і від горя, і від бід українців захищає. Бо багато є земель, є різні країни, та одна і найрідніша — Україна мила.
Процвітай, земле моя, мій рідний краю, хай всі твої стежки Бог благословляє.
Жити у вільній Україні ми щиро бажаємо.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Я люблю тебе, Україно!
Слава Україні! Героям слава!
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство, не зникай.